Привіт, з вами я, Марія Тиха, відьма-некромант на каналі Мій Світ.
Байден Зеленський на боксерському рингу. Це така березнева обкладинка американського видання The Week.
Мгм.
Боксер, президент нашої країни Володимир Зеленський, а асистент глава Білого дому Байден. І підпис звучить так: другий раунд в Україні. Чи дадуть Байден і НАТО Зеленському те, що йому потрібно для нокауту Путіна? І я пропоную розглянути цю тему, досить цікаву тему. В мене три питання, три розклади. Чи дадуть, що саме дадуть і коли Путіна відправлять в нокаут? Починаємо спочатку. Чи дадуть?
Да. Добре. Ну, розумієш, дуже тяжко сказати про це. Чому? Тому що, наприклад, це зброя, яка дається в маленькому обсязі. Розумієш, ну не можуть вони дати зразу все, тому що падає десятка жезлів. Це якраз такі от эти от тяжесті, от эти от. Тобто я не бачу того, що дадуть прямо зараз все і відразу. Карта повішеного падає. Ну, це якась, знаєш, якась дурна піар-компанія просто і все.
Ми намагаємося весь час розгадати таємницю, чому так нам дають тими чайними ложечками. Дають, дають, так, але недостатньо, не швидко, не в повному обсязі. І таке враження, що штучно хтось цю війну затягує. Давай знову подивимося це питання, чи так воно є? Чи спеціально так дають, щоб війна розтягувалася? Якщо так, то чому так відбувається?
Ну да, карта помірності падає, да. А чому так? Навіщо це взагалі? Ну, дивись, якраз таки це для того, щоб ослабити Росію, по-перше. Послабити, точніше, Росію. А по-друге, для того, щоб показує, коротше, якусь розкачку, саме десятка пентаклів, це саме ці країни, партнери, да? Розкачку. Тобто ось якраз таки ці партнери, там НАТО, Союз і так далі, дивляться один на одного, спостерігають один за одним і роблять висновки. Тобто розкачують один одного, хто дасть, хто не дасть, в якого яка позиція і так далі. Тобто це ще, ти знаєш, така гра певна. Вони спостерігають один за одним, хто на що спроможен. Ну, тобто тут так падає. Тут не тільки позиція в тому, що Росію ослабити і так далі, ні. Тут ще якась гра між ними всіма йде. Розумієш, подивитися, придивитися і так далі. Да.
Так, розумію. І відразу з'явилася така ідея, поки ти робила розклад. Можливо, вони ще не тільки спостерігають один за одним, а можливо, вони ще всі не домовилися, що зробити з Росією. У них нема плану на Росію. Як тільки цей план у них буде в голові сформований, вони зрозуміють, що з нею робити після того, коли Росія програє. І тоді саме закінчиться війна. Можливо, це так? Давай на таку думку розклад зробимо.
Ну, вони спостерігачі зараз, двійка жезлів падає. Тобто я б навіть не сказала, що вони не знають, що робити, я б сказала про те, що вони спостерігають. Просто спостерігають зараз. Взагалі за нами, за нашими перемогами, да, і за нашими програшами, і за Росією також, за їх програшами і так далі. Тобто вони спостерігають, вони дивляться.
А коли у них виникне бажання пришвидшити процес, і чи таке бажання взагалі виникне?
Чи виникне бажання пришвидшити процес? Ну, дивись, тобто там є, розумієш, є країни, які тормозять дуже сильно, є країни, які роблять швидко, да? І ось ці країни, які роблять швидко, приймають рішення, бачиш, маг, трійка кубків. Тобто вони пришвидшують тих, хто тормозить. Але ті, хто тормозять, розумієш, тут така проблема, що вони по двійці пентаклів якось дуже двояко відносяться до Росії і до України. Тобто ось так от. А тут така ситуація, знаєш, виникає, типа, з однієї сторони, я не скажу, що воно буде пришвидшено все, а з іншої сторони, я скажу те, що ми будемо отримувати більше, наприклад, після березня. Давай так, з чим це зв'язано взагалі, чого так? Чого після березня?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Так, ну дивись, коротше, це якраз таки пов'язано з територіями, там, де окупація зараз. Саме які це території? Ну, я зрозуміла. Коротше, це Луганщина, Донеччина має бути. А чого? Збільшення зброї. Чого? Чого? Ну, для контрнаступу, я зрозуміла. Коротше, нам збільшать зброю, збільшать саме армію, да? На цих фронтах. Чого? Тому що у нас буде контрнаступ. Тобто саме для контрнаступу підготовка буде йти. Зрозуміло.
І тепер таке дуже важливе питання, чи взагалі Путіна відправлять у нокаут? Весь світ цього чекає, практично весь світ. Чи це відбудеться по факту?
<laughs> В нокаут як саме?
Його відправити мають.
Ну так, що він вже не став, що вже нічого не зміг зробити.
Ти про те, щоб Зеленський його вирубив просто <laughs> з кулака.
А ти знаєш, я вже колись казала, що якщо б було таке шоу, це б було мільйони, мільярди переглядів, ти розумієш?
До речі, у Русні було таке шоу, коли зірки там просто друг другу зуби вибивали. Не бачила такого? На ринзі не бачила? Було таке шоу.
Не бачила.
<laughs> Було. Дуже добре було б, якщо так, тому що я вважаю, що ми перемогли б зразу. За секунду просто і все. Так, зараз. Чи відправлять таки Путіна в нокаут? Просто не знаю, як правильно сформулювати питання.
Повна поразка, нокаут. Впав і не встав.
Ну, Путін має програти, це 100%. Він має програти. Але просто погано, що це все розтягують, розумієш? І якраз таки він повинен бачити, як ми деокупуємо нашу землю. Він повинен бачити це. Прям повинен бачити. Для більших страждань, я б так сказала.
Я тебе просила подивитися, зробити розклад на тему друга половина березня для президента України Володимира Зеленського.
Тобто, які небезпеки, да, його чекають, що взагалі йому...
А можливо, і не небезпеки, можливо, у нього все добре буде. Просто подивимося, як відіграється березень в його житті.
Добре, давай. До кінця, давай так, друга половина березня, да? Покажіть, будь ласка, які події стануться в житті Володимира Зеленського. Тобто, взагалі, як в нього справи будуть? Друга половина березня. Дивись, по-перше, коротше, будуть десь в нього, давай так, він буде щось віщати на весь світ. Тобто, щось, якісь виступи в нього будуть ще до кінця березня. Ми зараз про другу половину говоримо, да? Тому що Всесвіт по трійка кубків. Тобто, щось буде, якесь віщання по телебаченню від нього. Далі. Що ще? Це може бути якась поїздка кудись в якусь зону. По карті диявола і колесо фортуни. Поїздка в якусь зону для підтримки. Тобто це саме підтримка, переговори. Далі, до кінця березня, що ще?
Дивись, знову якась інформація буде вспливати саме про суди. Тобто це суди цих людей, які були при владі колись в Україні. А чому воно падає зі сторони Володимира Зеленського? Тому що, ну, тобто він же, он же заводила, да, есть своего рода, всего этого действия. І тут така ситуація якраз таки зв'язана знову ж таки з правосуддям. Тобто когось будуть садити. І щось, яка ситуація, коротше, може бути зв'язана з жінкою. Там якась жіночка. Далі. Що саме там ще буде? Можливо, щось зв'язане саме через суди з водоканалом. Водоканал. Що саме? Що це таке? Що це? Що це таке? Хто це? Ой, дивись, коротше, да. Все ж таки я вважаю, що будуть, ми з тобою, в принципі, правильно говорили про те, що можуть бути якісь рішення прийняті, да, перед цим ми з тобою розмовляли. Тут те ж саме показує, що щось буде прийматися, якісь рішення. Знову ж таки, я питаю саме до чого це. Показує нашу Україну, да, і показує це території Донецьк, Луганська, тобто це Бахмут. Це Бахмут 100%, тому що блазень з шутом, з відлюдником падає. Ну, Запоріжжя я не можу про це сказати, Херсон – ні. Донецьк, Луганськ. Це саме оці території. Ще. Ще, давай так, зараз, що ще? Тобто буде якраз прийматися якісь рішення. Я думаю, що все ж таки це про наступ, про контрнаступ наш, про дату, про час. Але тут ще яка ситуація є, я ж кажу, що затриматися може зброя. Щось там буде не те. І вони будуть вирішувати з генералами, як це краще зробити. Відступити чи ні, локацію змінити чи ні, і як це зробити. Тобто тут саме рішення, я думаю, це до кінця березня. Тому що тут саме ось це показує знову мені, розумієш? Добре, що ще буде? Що ще буде у пана Зеленського до кінця березня? У нього таке активне життя просто зараз. Коротше, це переговори, двійка кубків падає, це переговори. Переговори, які можуть зірватися. Я питаю, що це за країна? Що не так, хто це, коротше? Мені показує, коротше, тут сонце. І я так розумію, що це зв'язане має бути з Китаєм все ж таки. Тому що повішений падає. Мені здається, що хтось буде дуже проти, тому що я питаю, чому може зірватися, да? Чому, як так? Показує якихось людей точечно, які проти цих переговорів. Тобто хтось буде давити на дві сторони.
Але питання до кінця березня може ще бути в новинах, ось це про переговори Сі Цзіньпіня з Зеленським. Воно буде в новинах. Але знову ж таки, таке відчуття, що буду, знаєш, якось перекладувати так само, як зі зброєю відтягування це.
А взагалі, знаєш, можемо подивитися, чи ці переговори взагалі мають якийсь сенс. Ми ж розуміємо, про що там буде мова і чим воно закінчиться. Чи потрібні взагалі ці переговори з ним?
Я тобі скажу про що. Там будуть переговори про Крим.
Так, і ми вже знаємо, про що вони будуть говорити і що вони будуть нам пропонувати.
Да, про те, щоб ми, да, вони будуть говорити про те, щоб ми не наступали. Да, це правда. Ти про це думаєш?
Так, звичайно. Отже, чи потрібна така зустріч взагалі по факту?
Да, тому що якщо Україна перемагає, ти ж розумієш, що Росію просто розпилюють на всі можливі частини. І для Китаю це дуже, ну, дуже, дуже неприємно буде. Чому? Тому що Китай не зможе свою землю отримати так, як він хоче це зробити. Тому що, ну, по суті, да, Росія, вона ж лялька Китаю. Я не скажу про те, що Китай винен у війні, не скажу про це. Але то, що Китай дуже вміло пресує Росію зараз, да, це факт. Ось і все.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.